Ольга Удот. Попередження. Вирішили ми з чоловіком переїхати на зиму із приватного будинку до квартири його батька. Свекра я не застала, але всі відгукувалися про нього лише схвально. Мовляв, був суворим, але справедливим і добрим. П'ять років тому він помер. У квартирі його ми з'являлися рідко, надовго не затримуючись, доглядали її. Чоловік принципово не здавав її. Після переїзду не дорахувалися зв'язки ключів. Пам'ятаю, у мене виникла думка, що водій «Газелі» допомагав нам розвантажуватись і начебто тримав її в руках. Але хлопець був приватником, телефон його не відповідав, і ми вирішили незабаром просто змінити замки, особливо не напружуючись. Буквально за кілька днів сиджу вдома одна. Чоловікові години три до повернення додому. Вечоріє, світло на кухні та в коридорчику з вікон слабеньке, але вистачає. А у великому коридорі, де вхідні двері, напівтемрява вже. Іду на кухню і краєм ока помічаю, що з великого коридору в кімнату навпроти заходить чоловік. Тобто обличчя не бачу, але фігура та волосся його. Костюм, щоправда, іншого кольору, ну, думаю, жартівник. Вирішив новий купити, та й переодягся одразу і зайшов потихеньку, типу сюрприз буде. Я, звичайно, гукаю, а я тебе бачу. Йду в кімнату, а там нікого. Я в шоці, так-так, ще й у шафу подивилася, нікого. І поки я це усвідомлювала, чую на сходовому майданчику, хтось тихо порається. Я до дверей. І дивлюся, вхідні двері відчинені, я сама забула їх зачинити, хотіла та забула. І тут мене ніби в спину хтось штовхнув. Зачинила я двері на здоровенну засувку, тут же тихо так, сама у вічко дивлюся, а там темно, повне відчуття, що його заклеїли, а метушня все голосніше, наче двоє шепочуть. І тут у замок тихесенько так в ключ вставляють. Мені б крикнути, а я від шоку не тільки крикнути, продихнути не можу. Стою як паралізована, дивлюся, замок повертається. І шепіт. Якщо вона вдома, то що? І щось нерозбірливе у відповідь. Ручка дверей повертається, а засувка тримає, не відчинити. Раз натиснули, другий, і тут знову шепіт. Замок поміняли, сволота.
До цього моменту мене заціпеніння відпустило, і я не знайшла нічого кращого, як сказати у двері. Не сволота, а дуже завбачливі люди. Чути було, як біжать сходами вниз. Грюкнули двері, а в мене руки, ноги тремтіли, як у хворої. Страшно було до божевілля. Приїхав чоловік. Вічко на дверях виявилося заліплене жуйкою. Заяву до поліції написали, але водія газелі не знайшли. Його телефон був поза зоною досяжності. Номери машини ми не запам'ятали, поміняли замки та поставили сигналізацію. А чоловік досі впевнений у тому, що це його батька я бачила того дня в коридорі, бо вони з чоловіком схожі, а в тому самому новому костюмі свекра хоронили. Попередив, покликав до дверей, щоби підійшла, але ж я у ванну збиралася. Страшно навіть уявити, чого б коштувала моя забудькуватість.